Концентрований засіб на основі натуральних інгредієнтів для делікатного прання виробів з вовну, шовку та делікатних тканин. Система м'яких рослинних пар зі спеціальними активами захищають одяг від пошкодження та деформації. Ефірна олія лаванди у складі захищає ваші речі з вовни від шкідників. Екоконцентрат натуральний для прання вовни, шовку та делікатних тканин не залишає запаху на одязі після прання. Спеціальна формула геля дозволяє легко і дбайливо видаляти забруднення з найделікатніших тканин при низьких температурах. Засіб добре підходить для ручного та машинного прання. До складу входить органічний гліцерин, який пом'якшує ніжну шкіру рук. Екозасіб для прання вовни, шовку та делікатних тканин гіпоалергенний, натуральний, дієвий. Засіб пом'якшує тканини, має антистатичну та кондиціонуючу дію. Екологічна формула, що зазнає повного біологічного розкладу. Ідеальний для прання виробів з натуральної ангори, мохеру, кашеміру, а також виробів з капрону, поліестеру та інших делікатних тканин. Рослинний ланолін захищає волокна від повторного забруднення, надаючи їм гладкість, м'якість і пухнастість. Має нейтральний pH, не руйнує волокна речей. Лайфхак! Для того, щоб ваші речі слугували вам довго та були на вигляд як нові, дотримуйтесь наступних рекомендацій. Температура прання не повинна перевищувати 40 градусів. Краще використовувати спеціальний мішечок для прання, що попереджує розтягнення та деформацію речей. Не сушити одяг з делікатних тканин у сушильній машині. Завантажувати барабан пральної машини не більш ніж наполовину. Не прати засобами, що містять у своєму складі ензими. Для усунення стійких плям та збереження кольору речей використовуйте екозасіб для вовни та делікатних тканин разом з кисневмісним відбілювачем та екоспреєм від застарілих плям.